Всім привіт! Мене звати Аліна. Я адміністратор і майстер пірсингу в тату-студії. Так от, сьогодні я хотіла би поговорити про декілька ваших актуальних питань. От, задавала ви нам їх в інстаграмі. Хочу трішечки надати відповіді. І так, перше у нас питання: через скільки можна змінити прикрасу в проколі Helix на свою? Ну, давайте так. На свою після повного загоєння. В когось це може бути там 4 місяці, в когось 6, в когось 9, в когось 12. Приблизний такий період — це від 6 до 9 місяців, плюс-мінус. Чого це не можна робити раніше? Через те, що ваш прокол просто-напросто не заживе, він не буде сприймати інший метал. Кільця будуть постійно вас травмувати проколи. Краще, коротше кажучи, цього не робити. Також ми детально все це розповідаємо на сеансах. Окей, далі, друге питання. Чи нормальна є біль після заміни прикраси? Ну, дивіться, дивлячись, який біль насправді. Якщо це пульсуюча, дуже нестерпна біль, то це не є ок. Перший день може бути трішки боляче через те, що все-таки ми зняли сережечку, поставили нову, да, і це була якась певна травматизація. Легка, але вона все-таки була. Тому, да, це більш-менш нормально. Я змінив прикрасу, я можу нічого не робити з проколом. Зміна, ну, тут двояке таке питання, зміна після даунсайзу, тобто на коротшу. Так, ви можете нічого не робити, в принципі, вже з проколом. Якщо ви міняєте на якусь свою певну сережку, це повний загоєний прокол, да, окей, ви, в принципі, вже нічого не робите. Якщо ви зробили даунсайз, він може ще трішечки у вас, в принципі, побалювати, бо він ще заживає, це абсолютно нормально. Якщо якісь у вас питання виникають, ви одразу пишете нам, і ми зі Златою вам розповідаємо. Так, чи можу пити каву, алкоголь, палити перед сеансом та після нього? Ну, дивіться, якщо ми кажемо про татуювання, то я не раджу алкоголь, я не раджу дуже багато кави. Через що? Того, що буде багато сукровиці на момент сеансу. От, це по-друге. Палити, ну, взагалі палити не дуже класно, але тут таке ж діло. Пити алкоголь після сеансу не радимо, того що, знов-таки, десь приблизно пару днів мінімум, до тижня, давайте так. До тижня, то, що ви повинні розуміти, це певна операція на вашому тілі. Операція. От, тому краще цього не робити. Чи можемо ми перекрити старе невдале татуювання? Та вже ж можемо, тільки треба дивитися, що у вас там є. Є варіанти, коли треба видаляти для того, щоб зробити трішки світліше татуювання. От, а можемо просто перекрити. Без питань, welcome в Direct, будемо писати, будемо дивитися, чим перекрити.
Чи обов'язково робити видалення попереднього татуювання перед перекриттям? Знов таки, повторюсь, не обов'язково, потрібно дивитися, що саме відбувається з вашою татухою. Можливо, там, в принципі, є варіант перекрити просто так. От. Якщо у вас будуть ще якісь питання, welcome, будемо на них відповідати періодично. Тоді всім гарних татух, гарних пірсингів, приходьте до нас, будемо раді вас бачити.